Вітаю всіх! З вами знову Дмитро Лашук, і ми продовжуємо наш курс «Абсолютна сила». Вибачте за останнє відео, що воно без звуку, я не знав, що воно не записується. Отже, я перероблю потім відео, а сьогодні у нас буде пілатес. Пілатес для того, щоб покращити свій фізичний стан, для того, щоб прокачатись більше. Тобто він буде пітний, але короткий. Півгодини і ви все. Тому ми будемо приступати, але якщо ви хочете отримати повноцінне відео, ставайте спонсором за 300 гривень на місяць. І додатково, будь ласка, вподобайка та підписки, залишайте коментарі для того, щоб я розумів, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. І це покращує мою практику і таким чином покращує тренування, котре ви виконуєте. Добре, домовились? Отже, абсолютна сила. Продовжуємо пілатес. Силовий пілатес. Ми стоїмо на четвереньки. І дивіться, починаємо з практики якої? Ми підіймаємо ногу, тобто підіймаємо коліна, дихаємо, я буду казати вдих-видих. Перша практика четвереньки, вдих, видих, нога догори, вдих, видих, доторкнулися допереду, тобто далі до долоні. І вдих, видих, ногою тягнемось до плеча. Після чого ми переходимо на інший бік. Зрозуміло? Тобто це така розминочна і не дуже складна практика. Перше відео, скажімо так, перші вправи. Стаємо на четвереньки. Вдих. Видих, підняли ногу догори. Вдих. Видих, доторкнулися ногою попереду долоні. Вдих. Видих, стопою до плеча. Вдих. Видих, четвереньки. Вдих. Видих, нога догори. Вдих. Видих, доторкнулися далі долоні. Вдих. Видих до діагонального плеча. Вдих. Видих, четвереньки. Вдих. Видих, нога догори. Вдих. Видих, доторкнулися за долоню. Вдих. Видих, коліно до плеча. Вдих, видих, четвереньки. Вдих, видих, нога догори. Вдих, видих, доторкнулися допереду. Вдих, видих, стопа до плеча. Вдих, видих, четвереньки. Вдих, видих, стопа догори. Вдих, видих, доторкнулися допереду. Вдих, видих, потягнулися до плеча. Вдих, видих, четвереньки. Вдих, видих, нога догори. Вдих, видих, доторкнулися допереду. Вдих, видих, стопа до плеча. Вдих, видих, четвереньки. Супер. Як тільки пробили, Ми продовжуємо. Зараз ми будемо робити прес. Дивіться, це будуть ножиці, але які ножиці? Ми сідаємо, носочки тягнемо від себе. Коліна активні. А вже ж, якщо проблема з утриманням спини і розтяжкою, то коліна краще підзігнути і стопи на себе. Ось так буде краще. Якщо з розтяжкою все ок, ми ноги від себе, вдих, видих, потягнулись допереду, вдих, видих, ножиці, човен з ножицями, вдих, видих, човен з ножицями. І знову допереду. Тобто раз зробили, два зробили. Потім на інший бік. Раз зробили, два зробили. Зрозуміли? Супер. Буду казати човен ножиці, човен ножиці. І книжка. Вдих, книжка, видих. Ножиці, вдих, видих. Інші ножиці, вдих, видих. Книжка, вдих, видих. Ножиці, вдих, видих. Інші ножиці, вдих, видих. Книжка, вдих, видих. Ножиці, вдих, видих. Інші ножиці, вдих, видих. Книжка, вдих, видих. Ножиці, вдих, видих. Інші ножиці, вдих, видих. Книжка, вдих, видих. Ножиці, вдих, видих. Інші ножиці, вдих, видих. Книжка, вдих, видих. Ножиці, вдих, видих. Інші ножиці, вдих, видих. Книжка, вдих, видих. Ножиці, вдих, видих. Інші ножиці, вдих, видих. Книжка, вдих, видих. Ножиці, вдих, видих. Інші ножиці, вдих, видих. Книжка, вдих, видих. Ножиці, вдих, видих. Інші ножиці, вдих, видих. Книжка, вдих, видих. Ножиці, вдих, видих. Інші ножиці, вдих, видих. І розслабились. Це не складна була практика, я розумію. Зараз ми будемо робити трохи складнішу. І на цьому буде закінчена розминка. І ми будемо продовжувати вже в більш серйозному темпі. Дивіться, це на розкриття тазу.
Ми знову робимо книжку. Після чого підіймаємо одну ногу, виводимо її в бік, ось сюди. Чим далі за кульшовий суглоб, тим краще, щоб можна було хоча б штовхнутися ліктем в коліно і таким чином вийти в козачка. Бачите, так? Після чого ми повинні розгорнути ногу, доторкнутися коліном трохи 45 градусів в бік, тобто ми робимо прокат носочком не вперед, ми не так тягнемося, як раніше тягнулися. Ми тягнемося ось так. Але дуже важливо, коли ви будете робити цей рух, ось цей, будь ласка, робіть його прокатом стопи, не розгинаючи коліно. Краще ось так козачка стали і розгорнули, майже торкнулися. Тобто ту коліно повинно бути зігнуте. Рух робиться завдяки стопі. Краще ось поставили, торкнулися або майже торкнулися. Повернулися, сіли, нога вверх, книжка. Зрозуміли? Маю надію, що зрозуміли. Давайте. Вдих, книжка, видих. Підіймаємо праву ногу, вдих. Ставимо її, видих. Козачок, вдих. Видих. Торкаємось коліном, вдих. Видих. Козачок, вдих. Видих. Сіли, ногу вивели. Вдих. Видих. Книжка. Вдих. Видих. Підняли іншу ногу. Вдих. Видих. Поставили. Козачок. Вдих. Видих. Торкнулися коліном. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Сіли, підняли ногу. Вдих. Видих. Книжка. Вдих. Видих. Підняли ногу. Вдих. Видих. Поставили в козачка. Козачок. Вдих. Видих. Торкнулися коліном. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Сіли, підняли ногу. Вдих. Видих. Книжка. Вдих. Видих. Іншу підняли ногу, поставили. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Торкнулися коліном. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Сіли, підняли ногу. Вдих. Видих. Книжка. Вдих. Видих. Підняли іншу ногу. Вдих. Видих. Козачка. Вдих.
Видих. Коліно. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Підняли ногу. Вдих. Видих. Книжка. Вдих. Видих. Іншу ногу підняли. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Коліно. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Підняли ногу. Вдих. Видих. Книжка. Вдих. Видих. На цьому все. Розминка закінчена, скажімо так. І ми продовжимо основне тренування, де будемо міксувати flow і пілатес. Ну, більше буде пілатес, будуть такі самі коротенькі, але більш такі функціональні. Добре, ми